Всім привіт! Ви на каналі Крістіна. Сьогодні ми будемо робити челендж. Так, челендж буде називатися "Хто з'їсть яку їжу. їжу. Коротше. м, ам, Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо вам сподобається. Якщо ні, то попросіть мене зробити щось дуже цікаве. Ну, давайте, добре, починаємо. В мене є їжа. Ставимо отак перед собою, закриваю очі. І я кажу, перемішую я. Де яка їжа? Що мені з'їсти? Оце чи оце? Вибирайте ви, тому що ви маєте вибрати. Коротше, напишіть в коментарях, що мені далі знімати. Так, вибрали. Що вибрати? Я вибираю оце. Опа, у мене крекер. А логіку залишаємо. Так, тепер далі. У нас буде три раунди. Так, що мені вибрати? Оце чи оце? Перемішуємо. Я вибираю оце. О, вафля. М, До побачення.